Я чую, як ти там мовчиш, мам.
Я не хотіла скапустити мить, чувак.
Ніхто в моєму віці не говорить такими фразами.
Просто важко бачити, що мій син уже чоловік, а не хлопчик.
Ага.
Я ж про цього хлопчика піклувалася багато років. Дбала, щоб він відчував любов, щоб завжди і всюди почувався на своєму місці, щоб хотів піти у світ, робити великі справи.
Непогано, малий.
Тож найбільше мене хвилює
Люблю тебе.
те, що вони не подбають про тебе так, як ми.
Майлз! Прогуляємось?
Хай де ти опинишся далі, пообіцяй мені, що дбатимеш про того хлопчика. Аби він ніколи не забував, звідки він. Аби завжди знав, що його люблять. І щоб не дозволяв нікому казати, ніби він не на своєму місці. Ти обіцяєш мені?
Обіцяю.
Хто ти, по-твоєму, насправді?
Ми ж наче мали бути хорошими.
Ми є хороші.